Яскравий орнамент, пастельні квіти та петриківський розпис. У Бориспільському державному історичному музеї 20 листопада відбулося відкриття звітньої виставки картин «Відродження». Свої роботи представили художники творчого клубу «Спілка митців Борисполя». Загалом представлено понад 40 картин, а підготовка до щорічної та традиційної виставки триває довго, розповідає керівниця спілки митців Борисполя Олена Гур'єва.
Зазвичай організатором виступає керівник групи. Я являюся керівником цієї групи, групи художників творчого об'єднання спілки митців Борисполя. І, ну, скажімо, великий об'єм роботи лягає саме на керівника групи. Це і ідея, і збір робіт, і розміщення. Але сам керівник групи не буде нічого вартий, якщо у нього не буде підтримки. Це підтримки управління культури. Також підтримує на сьогоднішній день я як керівник художньої студії, то я друкувала афішу, робила макет. Ну і також прекрасний колектив музею, який завжди нас запрошує, завжди радий нас бачити і допомагає в експозиції, в розвішуванні роботи і в композиції цих робіт.
Також пані Олена поділилася, чому виставка отримала назву «Відродження».
Зазвичай, коли проходить звітна виставка, ми збираємося колективом, отак як зараз ви можете бачити, і обговорюємо в крузі, в такому тісному дружньому колі, яка буде наступна виставка. І було багато цікавих ідей. Ми зупинились на відродженні, тому що це дуже актуально на сьогоднішній день для України. Збираємося, кожен може сказати свою думку відносно композиції роботи, кольорової гами, що б хотіли покращити, або ще краще, коли люди діляться ідеями і ескізами, коли не велику роботу вже треба обговорювати, а ідеї.
Деякі роботи митців побували на міжнародних виставках та отримали високі відзнаки. Серед них є роботи художниці та керівниці арт-студії Red Cat Людмили Степанян. Пані Людмила присвятила свої картини темі війни, передаючи в них емоції, переживання та силу українського народу.
На цій виставці я сьогодні показую дві глибокі роботи, які я створила через певні події, які відбувалися в Україні. Це робота «Вінець надії», яка знаходиться поряд зі мною, і яка була присвячена подіям 22-го року у Маріуполі на Азовсталі, коли наших військових захисників не могли довгий час визволити, і вони опинилися в оточенні і не невизначеності. І тому я створила роботу «Вінець надії» для того, щоб все ж таки гріти той промінь надії, сподівання, що все буде добре. У цей вінок я вплела тернові гілочки, які були прикрашені золотою поталлю. Сама робота виконана аквареллю. І цей терновий вінок як символ страждань і тих мук, да, які їм довелось пережити, і дехто з військовополонених переживає їх і досі. Також довкола вінку літають птахи, лелеки, як символ надії, що вони повернуться додому.
Подія об'єднала митців, гостей та поціновувачів мистецтва, створивши атмосферу натхнення та творчого єднання. Художниця Наталя Циганко-Яновська займається малюванням змалку. Любов до мистецтва їй подарував батько-художник і перший наставник пані Наталі.
Мій тато був художником, він мій перший вчитель. І я завжди кажу про це, тому що колись він мені сказав такі слова, я ще була малою, але він мені в 3 роки вже давав кісточку малювати. І вже сказав, що дивися, щось горить, десь там щось трапляється, а ти сидиш і пишеш. Тобто він мені вказував на дисципліну і на те, щоб я могла, це вже називається медитація, відключитись від цього і получати задоволення, не бачити нічого. І зараз воно повторилося. Іде війна, а я взагалі-то живу в Києві і в Борисполі. А я сиджу і пишу такого синього коня на жовтому <laughs> фоні пшениці, розумієте?
Пані Наталя зображає на своїх картинах дітей та онуків, надаючи роботам тепла, щирості та позитивного змісту.
От, і, значить, у мене це дочка, це внук, її син, і між ними церква. Церква – це Софіївська, дочка теж Софія. Але таке, значить, порівняння протилежностей: дрон, війна, а тут церква, тобто Бог над нами, над дітьми, над людьми. І він дивиться, я не знаю, як це можна це все пережити, але ж ми живемо. І народжуються діти. І що вони граються? Вони граються з котами, дарять мишей, навіть дарили слимаків. А виставка називається «Відродження». І це все у нас діти ростуть і в Борисполі, і по всій Україні, і в Києві. І якби у нас буде поповнення, але в нас дуже гарні люди пішли. Їх немає. І кожен раз, коли йде оця хвилина мовчання, Знаєте, хочеться іноді так плакати, і так воно зажимає. От, але треба думати про хороше.
Наприкінці виставки кожен митець отримав подяку від управління культури міської ради за високу художню майстерність. Відвідати виставку можна з 20 листопада по 4 грудня у Бориспільському державному історичному музеї. Олександра Криворот, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.